Добрий день чи вечір, шановні глядачі Ютубу, а також підписники. Вирішив ще одне відео зняти на рахунок роботи ось тої плати в інверторі, де буду використовувати для автоматичного відключення живлення від батареї, щоб не посадити або не розрядити в глибокий розряд акумуляторну батарею. Її можна в багатьох випадках використовувати, не тільки в даному, але просто я побачив також, як і ви от зараз дивитесь, побачив на інших сторінках Ютубу, де використовують, що розказали про дану плату, що можна використовувати таким от чином. І відповідно я втілив у життя у себе в своєму безперебійному живленні, верніше резервному живленні, дану схемку. Що вона собою представляє, ви вже могли бачити або в інших джерелах Ютубу, або в попередньому відео, де я був показував трошки роботу тої схеми. Схема, в принципі, непогана. Ну, вона трошки відрізняється, не хоче чітко показувати, не коригується з чіткими показниками, наприклад, вольтметра. Ну, в принципі, воно і не суть важно. Саме головне, що вона виконала свою функцію. А якщо там 0,1 чи скільки там на акумуляторі, то я думаю, що воно такого вже впливу не зробить. Тобто, якщо воно при заданих параметрах даної схеми, яку ви підлаштовуєте під себе конкретно, хочу ще раз зауважити, конкретно під себе, при якій напрузі вона вже буде спрацьовувати і відключати вам акумуляторну батарею і навантаження, та як у моїй схемі, навантаження від інвертора. Чи 12 вольт, чи 11 вольт, чи 11,5, кожен собі виставляє так, як він хоче. В кого нові акумулятори, він може і глибше їх розрядити. Залежно від типу акумулятора, чи це є звичайний кислотний акумулятор наливний, чи це є літієвий акумулятор, чи це є AGM технологія акумулятора, чи це EFB акумулятор, чи літій ферум-фосфатні акумулятори, які можна розряджати практично до нуля. І їм то так не шкодить, якось шкодить звичайним кислотним акумуляторам. Я ще раз наголошую, що Звичайні акумулятори ви розряджайте як хочете. Наскільки хочете там напругу садіть, хоч в ноль. Але я в своїх системах використовую так, щоб вони розряджалися на 25-30%. Тобто на залишку ще в кислотних, звичайних кислотних батареях лишалося 80, не 5, а скільки там, 75, 70% заряду ще залишалося. Тоді вони будуть працювати набагато довше і, відповідно, не понесуться додаткові витрати на їх або відновлення, бо вони або засульфатизуються, або посипуться пластини. Ну, це в різних випадках по-різному відбувається. У моєму випадку я використовую, якщо ви вже дивилися ролики, я вам показував, я використовую беушні акумулятори, бо вони в мене є. Просто є. Або людина дає подивитися, там потім каже, а він мені вже не потрібен той акумулятор, та й все. Та я так з ними можу ще трошки подивитися, що з нього можна витягнути, чи можна, чи не можна. Але якщо він там має ще в себе принаймні 50-40% ще свого, як вам сказати, своїх ампер-годин, ще має потужність якусь невелику, то чому їх не використати? Можна. Це буде не один, це буде декілька, 2, 3, 4, 5 акумуляторів. То хто як собі бажає. Тому я їх і використовую. І оці всі схеми я все роблю ось так от, майструю, так само дивлюся в інтернеті, вивчаю і потім реалізую в себе. Комусь підходить, використовує, не підходить, не використовує. Може собі замовити якусь там спеціалістів, хлопців-електронщиків, які можуть зробити якусь там схему додатково або з втручанням в інвертор, або без втручання в інвертор, таким от образом, який буде по-іншому просто працювати, а виконувати ту саму функцію, то, будь ласка, питань немає. Я ще раз кажу, зауважую, що це я так собі зробив і хочу показати, що, можливо, хтось його так само використає для себе, тому що у нас, я впевнений, що спеціалістів, отак, що можуть собі все паяти, зробити, дуже мало. В основному це пересічні громадяни, які не можуть, які можуть от ще ота, як я зробив. Ось таким от чином. Ще можуть зробити. Десь почитати, десь подивитися, досконало вивчити то питання і собі зробити. І чому б не зробити? Дуже добре, прекрасно все працює, слава Богу. Ну, некоректні трошечки показання на цій платі вольтметра. Ну що ж зробиш? Як є, так є. Ну, така плата, які гроші? <laughs> Така і якість. Що ж та плата коштує?
50-60 гривень я їх купляв, одна платка коштує. Що ж тут є? То є ніщо. Так що добре, давайте ми перейдемо. Значить, що я говорив? Я у прошлому відео, то, що я підключив, можете подивитися на попередніх відео, як вона працює, та плата. Але в даному випадку я ще побачив так само в інтернеті, в Ютубі, де один із користувачів Ютуба показав цю плату, що її можна і по-іншому використовувати, що вона може автоматично і сама виключатися, не тільки відключати навантаження через оце реле, а й сама повністю відключатися. Тобто, виходить, що буде працювати тільки інвертор. Ну, лишиться, мається на увазі, не працювати, а ну, дисплей буде горіти. І холостий хід в нього буде. Ну, це теж немаловажно. Хай собі буде. Ну, світло, як кажуть, як коли його використовувати і пропаде або світло в хаті, або якщо це десь локально використовується, не заживлює всю квартиру, будинок чи в гаражі десь там, а тільки щось конкретно, то це ви побачите і підійдете, і відключите уже саму схему, чи плату, чи інвертор від акумулятора, щоб не було глибокого розряду. То вже кожен сам собі як схоче, так і зробить. Ну що ж, давайте я зараз на коротенько зупинюся, зроблю підключення. То, в принципі, що тут підключення робити? Ось, зараз я під'єднаю дріт до живлення. Ось вона включилася. Бачите, вона зараз відключена, ось вона працює. Але якщо ми вертаємося до того, щоб вона так само відключалася ціла плата, що нам треба зробити? Все просто. Люди вже давним-давно то все зробили, і оказується. Треба тільки інтересуватись тим питанням. Треба просто ось цей, бо це в нас вхід, це в нас контакти входу, а це є виходу, які відключають або включають. Чи реле, чи будь-що, чи любе навантаження. Ось цей дріт, якщо ми подачу, який входить сюди, під'єднаємо на цей плюс, а ось цей плюс перенесемо сюди, тобто поміняємо місцями, то плата, коли дійде до межі відключення, відключить не тільки навантаження, а й саму цілом плату. Так що ось так. Зараз давайте ми попробуємо то зробити. Зараз зупинимося на секундочку. Я то перепід'єднаю і вернемося назад. Так, ну ось ми під'єднали. У нас виходить, що оцей дріт, це у нас буде плюс подача. Від, ну, в даному випадку в мене вона йде від плюсової клеми інвертора. Я її поставив на вихід, а то, що йде на навантаження, ось Ось на лампочку. Як вам його показати? Ось воно. Ось цей дріт. Ось він, бачите, ось він. Далі ось він іде, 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 іде. І ось він підходить ось на лампочку. В даному випадку зараз на навантаження, бачите? Ось він, цей дріт. От зараз я включаю навантаження, лампочку. І ось що воно в нас зробить. Воно по логіки, якщо воно впаде. Так, що в нас гістерезис? Ой, не гістерезис, так, нижня планка 12,5. Гістерезис 0,5, тобто, виходить, при 13 воно має включатися, грубо говоря, а при 12,5 відключатися. Ну що ж, і, значить, що воно має зробити? Воно має повністю відключити оцю от плату. Повністю. Дана схема має відключити. Тобто, що виходить? Плюс ми подаємо не на вхід, а ось на вихід, а плюс з виходу подаємо на ось цей. Тобто, міняє їх місцями. Мінус тут загальний. От, що ми зараз і зробимо. Ось у нас лампочка горить, так рядом, щоб не засвічувала. Я буду понижувати з того напругу штучно через зарядний пристрій. Ну, от, практично вона зараз, щоб подивитися в реальному часі, як воно буде відбуватися. Ось лампочка. Ще раз показую крайчик її, щоб не засвітлювало. І ось. Довго трошки чекати. <laughs> Єдине, що якщо я зараз включу на іншу клему лампочку, то воно зараз зразу момент впаде. О, бачите, навіть не встиг включити. Схема виключилася. І вона вже не включиться. Вона вже не включиться до тих пір, поки ми короткочасно не замкнемо оцих два плюса. От якщо ми їх замкнемо, ну, наприклад, кнопочкою такою, що просто від контакту включається. Нажав, вона працює. Відпустив, то вона не працює. Ну, в даному випадку ми попробуємо. Так, якщо в нас напруга там піднялася, бо я трошки підняв цей зарядним пристроєм трошки піднімаю. Зараз я, от бачите, я зараз буду замикати. Вона по логіці, і отако притримаю. Ось, бачите, вона включилася. І буде вже так працювати. А коли досягає межі нижнього порогу, воно що робить? Воно просто вимикається. Оце суть тої схемки, от та, як вона працює. А тепер зараз я вже покажу вам на своєму інверторі, як воно у мене на тому інверторі працює. Ну, як працює? Уже саму схему підключення покажу.
Так, ось тепер ви бачите вже, опять же, та сама моя схемка на інверторі. Кнопку я так само лишив, я не викидаю ту кнопочку. А тут те, що я і говорив, я взяв і поміняв місцями. Ось живлення в мене пішло. Це просто для покращення з'єднання, потім воно це все спаяється нормально і вже нормально розміститься. Ось воно живлення пішло. Так, пішло, пішло, пішло. І ось воно сюди пішло у нас на кнопочку. А з кнопочки воно вже пішло. Перепрошую. Це живлення, ось воно зв'язано з цією кнопочкою. І також воно під'єднано, і ось воно пішло сюди у нас на кнопку, а з кнопки вже пішло ось сюди, ось на цю, на вхід. Тобто воно раніше мало бути йти от сюди, вхід на плату, а тепер воно йде ось, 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 і пішло ось сюди на вхід. Ось на вхід. А уже з того мінус, так, плюс у нас виходить. Так, і що в нас виходить? Що цей плюс у нас пішов на саму реле в розрив. І ось він пішов на мінус. Ну, це плюс і мінус, оце кольори, ви на то увагу не звертайте, воно, в принципі, мало би бути одним кольором. Тому що ось у нас один мінус подається тут, а плюс подається от сюди на реле, яке вже управляє. Ці дві червоні і сині — це для управління реле. А це вже у нас розмикаються ось ті контакти, які виключають у нас навантаження. Тобто ось таким чином, так як я казав, я їх просто поміняв місцями. Ну і в цю схему вставив кнопочку, от так якби під'єднався от сюди паралельно, сюди і сюди. Ось я під'єднався оцею кнопочкою, яка мені і вже включає. Коли плата виключиться, я її можу включити, або, наприклад, ось вона зараз виключена, на нулю стоїть. Але, наприклад, коли я її коротко нажму, то я побачу, яка зараз напруга у мене на тому. Якщо я її виключу, воно пропаде, бачите? Включив, подивився. Вона виконує, виходить, дві функції. Подивитися на напругу, яка зараз в системі, і коли виключив, все. Це тумблер у мене виключений. Якщо я включу тумблер, тобто подам живлення і далі замкну і протримаю пару секунд, все. Я вже руку забираю, і що в нас? І воно показує у нас, яка вже напруга, і плата вже працює. І буде працювати, поки повністю не відімкнеться. Ось таким ось чином виходить. Ну що ж, давайте попробуємо, даємо навантаження.
Як воно швидко буде. Ну, акумулятор я таки не дуже заряджений був, і тут зарядний пристрій ще зразу під'єднаний, щоб я міг регулювати. Ось я включаю навантаження. Якщо вам видно, так? Світло появилося. Ось. Ось я включаю його. Бо так не видно на тому. Ось лампочка у нас там горить. О, все. Бачите, воно виключило. Досягнуло межі нижньої і все. І воно вже не працює. Бачите, ось я нажимаю. Це лампочка включається напряму, воно з'єднує. Але вона, система, бачите, виключається, тому що ще немає того. Зараз, що у нас зараз? 12,8, 12,2 межа виключення, а в тому 12,1, що виходить, вольта, тобто лампочка тяне. От, значить, що ми є? Навантаження ми виключимо зараз і включимо. Ось, воно включилося, бачите? Можу примусово просто тупо виключити і все. І плата вже не працює. Як завжди. Інвертор буде включений. Ось, якщо ви бачите, інвертор включений. Ось. А сама плата не працює. Тобто у нас немає навантаження, не йде. Тому що плата не працює. Скільки б я не включав, ось тумблер, скільки б я його не включав, навантаження не йде. І вона не включиться до тих пір, поки акумулятор не підзарядиться, і ми її примусово, примусово, ще раз нагадую, не включимо. І ще плюс кнопочка, яка запустить дану плату. Все. І плата працює. Я рахую, що для простоти така автоматика досить доречна. Тому що ви, коли у вас пропало живлення, холодильник не працює, світла немає, телевізор не показує, ви хочете, не хочете, ви підійшли і виключили. І плату, ну, плата буде виключена, і повиключали, ну, що там лишається? Один інвертор, що буде виключений, да, буде в холостому тягнути. Ну, це ж ви ж вдома знаходитесь, це не є автоматика, яка незалежно від того, чи ви є вдома, чи немає вас вдома, воно відключило. Це в тому випадку, коли ви втручаєтесь в цей автоматичний процес, коли треба вимкнути. І коли світло пропало, увімкнути його і вимкнути. Тобто ви є вдома, хтось є вдома, який може керувати даною платою.
От і все. Оце ось таке. Тобто, ще раз давайте побачимо, що вона у нас тут працює. Включаємо плату, запускаємо її. Ось вона включилася. Тут ви себе виставляєте, це в нас нижня межа, яку хочете, яка вам до вподоби. Гістерезіс так само виставляєте, який вам потрібен. Чи 1 вольт. Будем, ну, так, це виходить 1 вольт чи 2 вольта, там, ну, значення дуже велике. Як вам під ваші акумулятори, під вашу систему. Ви собі самі регулюєте то. Тут не може бути, що о, та там як задавали питання, що типу, воно буде там чи клацати, чи не клацати. Ви вже робите для себе, як вам зручно. Маєте гроші на акумулятор, який коштує 12 тисяч, ну мінімум 12-13 тисяч. Ну, можна взяти за кордону, замовити. Он мене брат замовляв, то він йому обійшовся, коли розпродаж був, то один 8 з копійками, а вже другий потім дозамовляв, то вже 9 з копійками тисяч було. Напряму він ті Red Dodo, чи як вони там ті називаються акумулятори. Ті акумулятори. Але до тих акумуляторів це вже 18 тисяч два штуки, грубо говоря, треба заплатити. По конкретних акумуляторах я маю на увазі. І плюс ще зарядний пристрій десь в районі 3 тисяч коштує, маєте вже 21 тисячу. Ну і відповідно інвертор. До таких акумуляторів вже інвертор треба вже брати щось солідніше. Не таке якесь там простеньке китайське, яке буде. Воно вже маєте, вже, грубо говоря, 2 кВт вже маєте того, то вже, відповідно, інвертор такий, щоб і тягнув тих 2 кВт. В номіналі тягнув. От і все. Так що це все на кожному на свій смак. Ще раз попереджу, на свій смак. Подобається комусь чи не подобається комусь, це вже його проблема. Не подобається, переключаєш далі відео, йдеш, дивишся то, що тобі подобається. А це для тих людей, які є отаких, як я, або сотні, тисячі пересічних людей, які в електроніці не дуже розбираються, або взагалі не розбираються, але вони можуть придбати платку, подивитися в інтернеті, подати на неї живлення, встановити просто можна навіть оцею платою самою. Але вона тут, бачите, я зараз вам покажу ту другу платку, якщо вам видно, зафіксувати. Ось є параметри того реле. Тобто воно тут не є дуже так аж по потужності. Воно на 12 вольтах типу пише 20 ампер, ну я, ну, чесно вам кажу, ну я не вірю в таку маленьку ту, що воно витримало 20 ампер. Тому я і ставив ось це 30 амперне автомобільне реле, яке просто при подачі навантаження воно замикає ось ці два контакти. От 220 вольт оцей контакт. Один дріт, воно просто його з'єднує, до кучі з'єднало і все. І навантаження вже пішло. І коли воно спрацювало, воно перше виключило навантаження. Получається, в даній схемі воно вже виключило плату, а інвертор включення. Ну і що ж, пропало світло, верніше виключилось, я прийшов, нажав кнопочку і виключив. Все, появилося світло в системі, в мережі. Я під'єднав пристрій зарядний, або він вже стоїть в системі, я його просто, як кажуть, <clears throat> через тумблер, що підключив, щоб він працював, заряджав акумулятори. Це ручне управління. Ще раз нагадую, це ручне. Просте, дешеве. Ця платка 50-60 гривень коштує. Це реле так само 50-60 гривень. 20 гривень кнопочка. Ось ця. Ця ще менше коштує. Цю я кнопочку взагалі-то випаяв десь з якоїсь плати, з дитячих іграшок, забрав її, встановив. От і все. Вона одноразово, от контакт. Все, при нажатті. Все. І все, ось така сама тут от вона використовується. Все. Сама простенька і дешеве. Це от обійшлося в яку ціну? Грубо говоря, 50, 50 маєте 100, 18, ну хай 120, і то хай 130 гривень. 130, ну 150, все з дротиками, все. І маєте вже керування. Маєте керування дуже дешево і сердито, але воно вже керує. І не посадить вам, і глибоко не розрядить акумулятор, який коштує тисячі. А люди в більшості, так як я от бачу, читаю в інтернеті, в тому всьому, всі в більшості використовують які кислотні акумулятори, тому що собі придбати такі дорогі акумулятори не кожен зможе. Ми забули, що в нас є дуже багато пенсіонерів, людей старшого віку, де не можуть собі дозволити. Навіть той акумулятор, навіть кислотний акумулятор не можуть собі дозволити купити. Не говорячи, що вже даний пристрій. Хоча даний пристрій можна, якщо він робочий, беушний, десь там попросити внуків, дітей, бо хтось придбав, а потім удосконалив систему, вона йому вже не потрібна, він його як беушний продає. Саме головне, щоб він працював, щоб не, вже, як кажуть, не надурили і не продали якийсь хлам, будемо так казати, який працювати не буде. Я ще раз нагадую, я заплатив за нього літом, дай Бог пам'яті, 2700 в районі, навіть не повних 2700. От за це заплатив. І ось за це Ото, що я придбав, що? Навіть 3000 немає. Навіть немає 3000 за оцей блок. Акумулятор був. Зарядний пристрій був. Ну, трошки його вдосконалив. Старий, як кажуть, у нас дідовський. Старий дідовський прилад. І все воно працює. І виходить, що безперебійне живлення обійшлося в ціні вартістю в 3000, неповних 3000. Це маючи на увазі, що є акумулятор. Якщо немає акумулятора, Бог з ним. Ще, як кажуть, стягнутися, купити акумулятор <clears throat> за 2000, чи за, ну, хай 3, мабуть, вже за 2 не візьмеш новий кислотний 60-ку. І вже освітлення на певний період часу буде. Ось для кого оце все відео. А не для тих, що має бабло, купи собі акумулятор, літій ферум фосфатний, купи собі то, купи собі то. Та якби то все люди могли собі все це все придбати, повірте, вони, мабуть, і то відео не дивляться. Вони позвонили на фірму, замовили, люди приїхали, увалили за це 60-100 тисяч і мають. Все. Як кажуть, і їм то все до одного місця, будемо так казати. А це я ж кажу, це все розраховано на дуже бюджетно для тих людей, які можуть іменно ось це собі дозволити. Так що, вибачте за довгу, довгу розмову. Надіюся, що воно сподобалось. Передивляйтесь. Я деколи по 10 разів передивляюся відео, щоб побачити, зрозуміти, як воно там все підключено. І собі так влаштовую. Ось так от. І система обесточена. І я не переживаю, включиться воно чи не включиться. Мені така система більш до вподоби, коли я маю і ту кнопочку, і в даному випадку вже ось це. То, що це вже я собі доробив. Побачив в інтернеті, що так можна зробити, і ось так використав. Що ж, дякую всім за увагу. Відео трошки довше получилося, ніж я планував. Але я думаю, що я роз'яснив, кому то потрібно, кому цікаво то, що так можна зробити. І навіть ось так удосконалити. Це теж я побачив на теренах нашого Ютубу. Ось так от. Дякую за увагу всім. Будьте здорові, мирного неба, спокійного і тихого, і щоб скорше закінчилась та війна. І нагадую, донатим, донатим і ще раз донатим нашим хлопцям, нашим героям, нашим захисникам. Все, дякую, до скорих зустрічей.